Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні у нас на прямому зв'язку Світлана Тараторіна, письменниця-фантастка, журналістка, співзасновниця Українського літературного об'єднання та YouTube-проєкту «Фантастичні talks». Пані Світлана, вітаю. Чи чуєте нас, чи бачите нас?
Вітаю, чую, бачу, чудово.
Чудово звук.
Дякую.
Я сподіваюся, що в мене були просто такі моменти, що часто гість зависав, зв'язок зникав, якось потрібно було вирулювати це, але думаю, що сьогодні буде гаразд. До речі, як у вас з погодою і чи пишеться в таку погоду, що ще якісь думки приходять цікаві в голову?
Знаєте як, я з тих авторів, які, мабуть, сповідують думку, що якщо вже маєш мету, хочеш написати книжку, то погода не має впливати на твій намір, треба йти впевнено до мети. А погода, як усюди, зимова, похмура, але за кожною зимою приходить весна.
Ми будемо чекати весну обов'язково. Сподіваюся, до нашої країни вона швидко прийде, тому що зима довго затягнулася. Пані Світлано, дивіться, я хотів розпочати із фантастичної мандрівкою України, так, де ви відвідали, здається, 4 регіони, так, ви відвідали там міста, це була Львівська область, Житомирська, Київська та Вінницька. В Вінниці, серед іншого, ви були безпосередньо в самій Вінниці. Чомусь я не знав про ваш приїзд, чомусь вас не перехопив, тому що ви б своїми дівчатами сиділи б тут у нас у студії. І також були в Козятині. Розкажіть, будь ласка, про цю мандрівку, про вінницьку частину цієї мандрівки, що вам сподобалось, можливо, щось ні.
Дякую. Так, ми як літературне об'єднання, YouTube-канал «Фантастичні talks» отримали грант від Українського інституту книги. Це грант на проведення якраз мистецьких заходів. Ми давно, давно мріяли, я думаю, що кожен письменник про це мріє, подивитися на своїх читачів у віддаленіших за обласні центри містечках. На жаль, в такі міста часто не доводиться їздити в силу різних обставин. Перш за все, це менші міста, знаєте, якщо такі тури фінансує, скажімо, видавництво, то теж орієнтується на більші міста. Тому ми свідомо обирали менші міста. Вінниця стала єдиним виключенням. У нас так, обласним центром.
Обласним центром, так.
Всього у нас в турі було 10 міст. Ви слушно зауважили, ми були на Київщині у Бородянці, Гостомелі. Ми були на Львівщині, там ми проїхали Самбір, Стрий, Дрогобич, Трускавець. І, власне, ми були в Вінниці, в Козятині і в Бердичеві, який хоч і неподалік, але так.
Ну, Бердичів біля Козятина ближче, так.
Але це вже інша область. Тому це були доволі такі напружені дні, але й неймовірно щирі. В основному ми приходили у бібліотеки Регіональні, державні, і це було дуже цікаво, тому що бібліотеки різних регіонів, як нам видалось, трошки відрізняються один від одного. В Бердичеві для нас спеціально бібліотекарки настільки нас чекали, що вийшли у неробочий для себе день. У Вінниці ми завітали до книгарні «Герої», яку організували на честь загиблого воїна Миколи Рачка. Він разом з однією з учасниць наших фантастичних токс був в свій час на семінарі творчої молоді. І нам дуже важливо було відвідати книгарню, яка хоч почасти втілює його мрію, поговорити в цьому чудовому просторі про книжки. А також ми були в Козятині, і там теж нас приймала така благодійна організація, бібліотека, не знаю сказати, альтернативна бібліотека або Добрий Козятин, яку створили переселенці з Харкова, як нам розказали, разом з місцевою греко-католицькою громадою. І це теж було особливі враження. Я знаю, що у нас дівчата, я безпосередньо, ми ще там досі розсилаємо книжки з власних бібліотек книгарням, тому що це дуже важливо підтримувати книгарні. Зараз фонди оновлюються, ви знаєте, дуже багато російськомовної книжки списали, і от цих полиць порожніх не має бути. Звичайно, книжки дорогі, це безперечна правда, тому тут єдине, що можу, до чого можу закликати всіх, хто мене чує, це щоб ті книжки, які ви вже прочитали, які запали вам в душу, і ви хотіли би, що їх прочитав ще хтось, дарувати книгарням, вашим книгарням, книгарням, бібліотекам, щоб туди могли приходити відвідувачі і теж дізнаватися про нову сучасну українську літературу. Також в рамках туру ми ось всім, до кого приїжджали, подарували таку брошуру, невеличку брошуру, вона так називається «Фантастика часів війни», бо всі ми в п'ятьох пишемо у жанрі фантастики. В цій брошурі є невеличка стаття взагалі про жанри, про те, які нові імена зараз є на ринку, <laughs> які ви можете теж знайти.
Угу.
Ну і трошки більше про книжки кожної з нас. Ось, тому це теж, принаймні в тих бібліотеках, в яких ми були, такі брошурки будуть.
Я хочу, ну, можливо, не нагадати, а розповісти нашим слухачам, глядачам про те, що учасниці проекту «Фантастичні talks», це безпосередньо наша гостя сьогоднішня Світлана Тараторіна, це Дар'я Піскозуб, це Наталія Матолінець, Ірина Грабовська та Наталія Довгопол. Ви знаєте, Світлано, я коли готувався до ефіру, ви мене трішки присоромили, навіть не познайомившись ще зі мною. <laughs> Тому що я, коли дізнався, що є такі потужні романи, як Лазарус, як Дім солі, і всі про них знали, всі їх читали, всі пишуть якісь рецензії, діляться якимись своїми думками про них, і думаю, так, мені треба терміново їх прочитати. Особливо чомусь мені здається, що мені потрібно прочитати про Дім солі. Дім солі – це про Крим, здається, так? Крим майбутнього, чи як ви його бачите?
Так, так.
Ви, до речі, з Криму. Ви ж народилися, виросли в Криму.
Так.
Яким ви бачите майбутнє Криму? Ну, не так, як, можливо, в творі, чи так, як в творі, <laughs> я не знаю.
Так, у нас якби унікальність, можливо, нашого проєкту в тому, що у нас всі дівчата, всі ми з різних регіонів. Я, власне, виросла в Криму, ну, вже тривалий час живу у Києві, але тим не менш, Крим назавжди зі мною. А моя колега Ірина Грабовська, вона з Донецької області, її містечко Сніжне з 14-го року знаходиться в окупації. А Наталя Довгопол виросла на Київщині, в Києві, але вже понад 10 років мешкає в Афінах. Дівчата Дар'я Піскозуб та Наталя Матолінець, вони зі Львова. І для нас це було ще унікальною можливістю об'єднатися. Ми практично більшу частину туру ми проїздили в п'ятьох.
Угу.
Тому це теж таке було, знаєте, умовно зшивання територій. Ми, безперечно, говорили на кожній зустрічі і про наші рідні місця. Я не могла не згадувати про Крим, оскільки представляла, розказувала про свою книжку «Дім солі». «Дім солі» – це постапокаліптична фантастика. Це про територію, про землю, в якій ми впізнаємо Крим, але називається вона Кімерік в історії. Щось сталося страшне на цій території, влада потрапила в руки негідників такого релігійно-військового угрупування «Старші брати». Водночас на цій землі залишаються мешканці, вони змінені катастрофою, вони засолені. І ось для них вони шукають для себе відповіді, що сталося з їх землею, що сталося з ними, ну та й зрештою, що чекає на них у майбутньому. І для мене це справді книжка рефлексії на тему, що сталося з Кримом у 2014 року, це правда. В романі багато історичних паралелей, алюзій, багато згадок реальних історичних персонажів, бо мені хотілося якось осягнути чи не всю історію Криму, щоб зрозуміти оці причини 2014 року.
Але на обкладинці я, здається, після звільнення Херсону, ось якраз у нас нещодавно було 2 роки зі звільнення Херсону, я попросила додати такий слоган «Крим повернеться додому». І з цим слоганом я їздила в тур зі своєю книжкою, тобто з «Домом солі». Зараз, от їздячи з туром з «Фантастичним Токс», я так само кожного разу говорила, що Крим повернеться додому, і завершувала її тим, що всі з нас, хто наразі не може дістатися дому, теж повернуться додому, а дім повернеться до нас. Я не політик, <laughs> мені важко сказати, що буде з Кримом в якомусь найближчому часі. Я просто, як і всі люди, які не можуть дістатися до своїх рідних місць, вірю, що в якийсь момент я обов'язково приїду в Крим, в ті місця, де я виросла, і ну, якби я закликаю всіх тримати цю віру в собі.
Можна уявити, які це будуть для багатьох українців зустрічі. Це буде щось неймовірне. Світлана Тараторіна, письменниця, фантастка, журналістка, співзасновниця Українського літературного об'єднання та YouTube-проєкту «Фантастичні talks» у нас в ефірі. У нас ще є 9 хвилин для того, щоб поспілкуватись. Значить, будемо спілкуватись. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, про сучасний ринок, фантастичний ринок письменницький України. Бачу 5 прізвищ, 5 українок, які пишуть в цьому жанрі. Що у нас є ще? Є в нас ще люди, є в нас ще письменники, які пишуть у фантастичному жанрі, можливо, фентезі?
Безперечно, і таких людей багато. Я би сказала, я буквально, знаєте, сьогодні ще маю читати лекцію перед студентами, які вчаться писати або там опановують основи літературної майстерності, і спеціально для них теж готувала такий невеличкий якби екскурс в стан сучасного книговидавничого ринку. Я думаю, що ви всі знаєте, що книговидавничий ринок зараз стрімко розвивається український в силу декількох обставин. Передусім, повномасштабне вторгнення нарешті відрізало нас від російської книжки. І її на ринку, ну, принаймні в тих обсягах, які це було до цього, немає. Але виявилось, що дуже багато читачів готових читати, незважаючи українською, незважаючи на те, що читали російською.
Угу.
Це дуже тішить.
І читачі чекають на сучасну українську книжку. І однією з важливих тенденцій сьогоднішнього ринку є цікавість до сучасних українських авторів, до саме наших авторів. Хоча перекладна література, безперечно, займає таку посутнє місце займає на нашому ринку. І фантастика зараз є таким жанром феномену для всього світу, для України так само. Тобто зараз жанр, ну, якщо не розквіт, бо розквіт, я думаю, що <laughs> давно, просто до нас це якось так доходить, то дуже сильно розвивається. Якось так сталося, що українська фантастика, принаймні до 2014 року, існувала на весь цей пострадянський ринок і була здебільшого російськомовна, оскільки, ви розумієте, це більший ринок, більше тиражі і так далі. 14-й рік став своєрідним водоподілом. По-перше, видавці зрозуміли, що люди, читачі шукають українських авторів і почали більше звертати увагу на українських авторів. І почали з'являтися нові імена, і це дозволяє відчувати, що жанр справді розвивається. Зараз взагалі якийсь, мені здається, бум фентезі, зокрема, в нашому ринку. І це класно, тому що, знаєте, фантастика, з одного боку, це є така ескапічна література, вона дозволяє трошки відволіктися від реальності, від нашого сьогодення. Але з іншого боку, зокрема, ось для мене фантастика є ще й способом поговорити про щось складне. Бо, наприклад, я завжди кажу, що про Крим, мабуть, мені було би важко написати в реалістичній конвенції. Для мене це занадто така драматична, трагічна тема.
Угу.
А ось фантастика дає можливість дистанції, дає можливість фантазувати про майбутнє, про альтернативне минуле, про будь-які світи. І крім того, наша література, вона, в принципі, має дуже такі потужні префантастичні традиції. І тому я вірю, що на наших теренах теж з'являться тексти або автори, завдяки яким нашу літературу, зокрема, будуть знати ширші маси читачів за кордоном. Тут я посилаюсь на феномен Сапковського, завдяки якому, завдяки «Відьмаку» про сучасну польську там масову літературу дізнались по всьому світу.
І, можливо, ще дійдемо і до екранізації наших українських творів. А у світовому масштабі багато письменників-фантастів світового рівня передбачали майбутнє. Чи Намагались ви якось приміряти на себе цю мантію пророка, що я в своїх творах можу передбачити майбутнє і можу, наприклад, спрогнозувати якісь винаходи, якісь процеси, які відбуватимуться на планеті?
Ну так, тут ми говоримо про наукову фантастику більше, якраз її функція – це така футуристична, прогностична, хоча, ви знаєте, ми нещодавно говорили, у нас в межах YouTube-каналу відбуває багато різних проєктів, насправді, і до нас часто приходять на інтерв'ю зірки світової фантастики. Так ось, зокрема, у нас була канадійська авторка Маргарет Етвуд, авторка славнозвісної оповіді «Служниці». Хто не читав книгу, то, можливо, бачив екранізацію на Netflix. Так ось вона сказала цікаву річ. Вона сказала, що коли я писала оповідь «Служниці», а там, якщо ви пам'ятаєте, все такий світ дуже жорстко патріархальний, і роль жінки зводиться там до трьох позицій – дружина, мати і прислуга.
Угу.
І вона казала, що я думала, що цей твір стане якось вплине на суспільство, допоможе не уникати якихось таких соціальних рухів. Але, каже, йдуть роки, і я бачу, що ні, <laughs> що я зауважила такі негативні тенденції у людства, але людство виправлятися не поспішає. І другий момент, вона теж так цікаво сказала, що, мабуть, жоден фантаст, ну, не настільки, от каже, я люблю дуже, цікавлюсь військовою історією, і так вона замислилась і каже, а ви знаєте, зараз же реальна війна дронів. <laughs> Раніше я якось не могла уявити, що саме так будуть розгортатися сучасні війни.
Так.
Оце таке реальне спостереження реальної авторки бестселерів, авторки фантастики. Тому ні, я не вірю, що фантастика здатна щось передбачати, якщо мова йде про суспільні рухи. Ми радше помічаємо ті тенденції, які і так є в суспільстві, як Оруелл в 1984, так? Але водночас, якщо справа про якісь винаходи і так далі, ну згадаємо, саме слово «робот», воно ж взято у Карла Чапека, він же його вигадав, тому тут письменники так, це безкінечно, мені здається, джерело натхнення має бути для науковців.
Чапек, так. Угу. Тобто, якщо щось не відкладайте далеко свої книги, будете їх час від часу проглядати, можливо, ви щось і спрогнозували. Пані Світлано, останнє питання, над чим зараз працюєте, якщо не секрет?
Та, звичайно, я працюю над продовженням роману «Лазарус», бо «Лазарус» поки що для мене б'є такі всі рекорди продажів, <laughs> і Це історія про Київ, альтернативний такий Київ, про Київ 1913 року. Київ, який населений не тільки людьми, а й різними фольклорними видами, нечистю, як так зневажливо їх називають люди.
Угу.
І люди наче контролюють всю територію, є там чиновниками і владою, але напруга вона є між цими різними видами. І нечисть очікує на свого легендарного царя, Змія, який має піднятися, знайтися і звільнити нечисть від ось таких нехороших людей. Це, здається, легковажна історія, так, але насправді для мене вона дуже важлива. Я почала її писати в 2015 році, і метою цієї книжки для мене було дати відповідь на питання, коли люди, які живуть, здається, зовсім поруч, які є, можливо, сусідами, коли вони переходять ту межу, коли вони стають ворогами, коли, власне, починається війна, з якого імпульсу.
Угу.
І от цьому присвячена перша книга «Лазарус», і зараз я працюю над продовженням, яке так метафорично залізе уже на реальні історичні події 1917 року.
Все, досить спойлерів. Дуже вам дякую. Я нагадую, що з нами сьогодні працювала в студії, розповідала, яка вона українська фантастика, Світлана Тараторіна, письменниця, фантастка, журналістка, співзасновниця українського літературного об'єднання та YouTube-проекту «Фантастичні talks». Дуже вам дякую. Розвитку нашому фантастичному жанру, нашому вітчизняному. Нехай про нас почує весь світ. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин ми знову зустрінемось в нашій студії вже з іншим гостем, але буде не менш цікава тема.
Дякую.
Дочекайтеся.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.